Привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. В цьому відео дивимося реплей від підписника на Char Futur чотири з ніком гравця Сідор з клану Сталкер. От, якось так. Мені здається, я цього гравця вже записував відосики, так само був топовий відосик на Char Futur. І мені здається, це та сама людина, тільки він створив твінк. Так, у нього скільки? вісімсот шістдесят сім боїв проведено, дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять по вен вісім та п'ятдесят сім відсотків до перемоги. Грає він у взводі ще з таким самим Char Futur чотири та Ц Ц один М К два. От кидає до десятих рівнів, це ж дев'ятки, мається на увазі. От у нас дивимося зараз на оцей звод, звод з дев'ятих рівнів по дві артилерії в команді, це Енськ. Така закрита мапа, мається на увазі, вона дуже маленька. От бачимо, яке спорядження катає е, наш е, Сідор. До речі, маю надію, я правильно прочитав нікнейм, можливо, якийсь е, Сідоп, ну, мені здається, Сідор все ж таки. Можливо, поправить мене автор реплею в коментарях. І що ж, от е, з цього клану Сталкер, от топові бої, це вже другий прислали, так що Україну, Україна, от бачимо, українські гравці, от так нагинають рандомчик. Оце буде такий досить цікавий бій. Звичайно, відразу від самого початку бою скажу, що тут не будуть такі рекордні показники по завданій шкоді, але це буде тащунський бій і дуже-дуже цікавий, на мою думку, дуже цікавий. Я такого давненько не бачив, не буду, звичайно, нічого спойлерити, будемо дивитися по ходу, як воно буде розвиватися, і будемо, звичайно, я буду відкоментовувати, ви будете дивитися. Так, і зараз, поки ми зараз цілимо Вікерса три ворожого, можливо, він зараз виїде, ще дві пульки є, до речі, це кумулятиви, зараз будемо дивитися, освіжувати свою пам'ять по снарядиках і скажу, ну, попрошу підписатися на канал, звичайно, як завжди, я знаю, це набридає, але це допомагає розвитку україномовного контенту, також прожимайте вподобайки, пишіть будь-який коментар, і буду вам дуже сильно вдячний. два-три. Так, і що ж, стоїмо ще до цієї пори, одна пулька у нас ще в барабані є. Барабан заряджається там десь близько сорока секунд, тридцять з лишнім, якщо я не помиляюся. Тут в реплейчиках не показує, і дивимося на наші підкаліберні снаряди. триста дев'яносто забирає один снарядик з барабаном, двісті шістдесят чотири міліметри пробиває броні, підкалібр, він швиденько літає, майже півтори тисячі метрів за секунду. Це чудові показники на дев'ятому рівні. Так, правда, у нас всередині барабана ми мусимо чекати чотири секунди на чергову пульку. Мається на увазі чотири секунди перезаряджається всередині, коли барабана, коли він вже перезавантажив повний барабан, всередині чотири секунди мусимо чекати між пострілами.
Це для тих, хто не знає. І так, ми зараз знову на кумулятиви перекидаємо. триста тридцять міліметрів пробиває броні наш кумулятивчик. Це взагалі дуже шикарний показник на СТ дев'ятого рівня. Так, і знаходимо Вікерса три.
Тікаймо звідси.
Так, що, беремо на автоприціл, в'їжджаємо на нього.
На мушці. А ось має.
Так, ну зараз трішечки дарма підтаранив, бо тому що ми все одно його мали забирати по ДПМу, не треба було таранити, але все одно трішечки підтаранили, це не критично.
Противник знищений. Навідник орел, Вася.
Так, віддаємо всі чотири снарядики.
А ось маєш.
УДЕС п'ятнадцять шістнадцять залишається шотний, так само, як і char futur чотири. Так, ні, він не залишається шотний, там чотириста сімдесят шість хпшок у нього залишалося. У нас уже половини хпшків немає. І зараз обкружають наших против... наших союзників. Перепрошую, в місті. Друга, третя лінія, якщо подивитися на мінімапу, от туди, куди їздять важкі танки, там повністю бачимо, як обкружили наших союзників, і ми поки що стоїмо зацілені, можливо, зараз якийсь char futur чотири переїде, або УДЕС п'ятнадцять шістнадцять. Ну, побачимо, побачимо. тисяча вісімсот шістдесят дев'ять напулькано, шістсот вісімдесят чотири асистика в кишені. У нас тільки сімсот двадцять шість хпшок. Залишило char futur чотири влітає на нас, так.
Зрозумів.
На щастя, ми перші зробили постріл, так, і по ДПМу ми його розклали.
Нас засікли. Втрачено. Усьо!
От, до речі, трішечки замішкався.
Приплив.
Зараз другим пострілом, міг, до речі, нас зараз забрати, але все одно це було грамотно. Трішечки почекав, щоб на вірочку дозвівся. Ви знаєте, от який буває розсинхрон. Зараз снарядик міг просто полетіти повз танк лівіше. <laughs> Бо ви знаєте, от чудово за оці розсинхрони.
Вали з гріха подалі.
От я дуже чудово знаю за оці розсинхрони. Такі просто прикрі пайки бувають, особисто в мене. Я з таким дуже частенько стикаюся, і це дуже і дуже неприємно. Ну що ж, одна пайка в нас ще є, один снарядик в барабані, це кумулятивчик, знаходимо Т дев'яносто два, і подивіться, що він робить.
Ось вон.
<laughs> Він, в нього підсвітилася лампочка, і він давав блайнд-шотик.
О, коза!
Ну, на щастя, він не влучив, бо тому що він нас мав забирати. триста два хпшки у нас тільки залишаються, і тільки один наш союзний залишається об'єкт два сім сім, якого вже забирають. Забрали абсолютно повністю, там ціла орава противників була. Ми вже залишаємося одні проти п'яти. Одні проти п'яти танків залишаємося, ви розумієте, чим це пахне. Так, як і в попередньому відосику. Так, от, от такі бої бувають. От. Я помітив, дуже скілові такі гравці у мене дивляться глядачі на моєму каналі. Так, і я дуже задоволений, що українці просто нагинають рандомчик. Не рандомчик, не рандомчик українців, а українці рандомчик нагинають. Так, я дуже щасливий, насправді так. Це без жодної тавтології, це дійсно я радий.
Так, заїжджаємо тут в кущики, зараз ми прочікуємо ліву та праву частину. У нас огляд не максимальний, ми катаємо без оптики. Так, і підсвічуємо АМХ. У нас кумулятивчики триста тридцять, ну ми маємо його шити, зводимося. Так, в ЛДшку, на вірочку, так. Ну, зараз, якщо б не залетіло, у нас були б дуже, дуже величезні проблеми. Але, на щастя, залітаємо, його забираємо, він був шотний. Уже хтось з противників заїжджає на захоплення. Це, швидше за все, був Фош сто п'ятдесят п'ять, якого ми зараз підсвітили. А ні, подивіться, він швидше за все з'їхав. От на мінімапі зараз він виїхав за коло. Мені, принаймні, так здається, воно може і неправильно показувати, і таке буває. Так, там, там ще є ТНХ, ворожий важкий танк дев'ятого рівня, він барабанний. Так, може бути і циклічка, але в переважній більшості їздять на барабані. Там чотириста сорок, якщо я не помиляюся, один снарядик забирає, два снарядики в барабані, так, у цього ТНХ дев'ятого рівня, та дві артилерії. Дві злющі артилерії. От будь-хто з них нам просто присилає, от навіть артилерія десь біля нас кине якийсь снарядик, і що буде? І ми відправимося в наступний бій. Ну, дивимося. Переїжджаємо з цієї сторони, вже два противника стоїть на захопленні нашої бази. Обов'язково треба збивати, у нас три пульки кумулятивних. Так, вже залишається вісім, сім, то треба їхати, обов'язково треба збивати. п'ять, чотири, три, два, одна секунда. І на нульовій секунді, ви бачили, нуль секунд писало, так, і знищили ми ТНХ. шістдесят два хпшки він тільки мав, шістдесят два хітпойнтика, і приїжджає Фош сто п'ятдесят п'ять, швидше за все.
Дідька лисого.
Так, ми збили. На жаль, ми не завдали жодної шкоди, так, тільки критична шкода, без жодного хіпешки ми не зняли, але швидше за все, оце маю надію, не надію, а мається на увазі, докінчу свою думку, от, от ТНХ, швидше за все, почав на мінімапі тикати, звідки я забрав Char Futur чотири і відразу Фош сто п'ятдесят п'ять приїжджав, хотів відразу нас пересвітити, але у нього, я так розумію, все дуже погано з оглядом. Можливо, у нього оптики якось нема, чи що, я не знаю. От зараз вже знову прикидаємо черговий барабанчик і черговий барабанчик кумулятивів. Ну, на мою думку, от якщо б я грав, наприклад, а це не я граю, так, в мене таких боїв топових, на жаль, не буває, тащунських, але все одно я на його місці, на місці Сідора, я перекинув на підкалібри. На підкалібри, так, бо тому що Фоша сто п'ятдесят п'ять в лоб ми пробиваємо одинаково на підкалібрах та на кумулятивах. Ми його не будемо в рубку шити кумулятивами триста тридцять. Так, знаходимо артилерію. Так, а тут, до речі, на підкалібрах ми можемо ставити його на гусеницю. Що, буде вириватися чи що? Так, і просто мчиться. У нас чотири пульки кумулятивних.
Так, просто вривається. Подивіться, що зараз буде.
Ага, броню не пробили.
Боже, я давно такого не бачив.
Кисляче.
Куди він влучив? От куди Фош сто п'ятдесят п'ять влучив? Я давно такої фарти не бачив.
Заряджай, ще разок йому дамо.
Давненько, дуже давно я не бачив такої фарти, так?
Все, нема. Квиток в ангар отримав.
Зараз ми просто забрали Фоша, Фоша сто п'ятдесят п'ятого, тому що йому відкрутило. <laughs> Нашому автору реплею підкрутило, йому відкрутило.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
От таке буває. Без таких везіння, без такого везіння, такого щастя не буває таких топових, ну, таких ташунських боїв. Я кожне, кожного разу <laughs> це кажу, і в цьому відео це не виняток. Цього відео так, також про це наголошую. Так, шість танків ми вже знищили. Залишаємося проти двох арт, артокіборгів. Ардоба та Т дев'яносто два аш ем сі. Ну, їдемо з цієї сторони, а зараз не помітив Сідор, що він перекидає.
Ворог на горизонті.
Барабанчик заряджається тільки два, два снарядика, два кумулятива. Не помітив, не перекинув на підкалібри, на жаль.
Тайму звідси.
Так, але вони шотні. До речі, якщо реалізувати обидва снарядика, то Т дев'яносто два, нагадую, він теж шотний, але і ми шотні для нього.
У прицілі. Що, замахався, падло? Квиток в ангар отримав.
Так що цього снарядика нам повинно вистачити. Ми навіть жод... О, подивіться, як закидає, о, подивіться.
Запаска є, а то гавкнеться.
От шапку зараз облизав Т дев'яносто два, шістдесят сім хітпонтів він з нас злизав. Так як корова злизав, просто от, просто поверху проїхався, але все одно шістдесят сім хітпонтів він з нас забрав. Так, їхали туди-сюди, туди-сюди. Їздимо, намагається якось надурити артокіборга. Так, трішечки пришвидшимо відео. Зараз об'їжджає з іншої сторони, прикидає на підкалібри. Ну, от, це дозволяє час, поки ми переїдемо, то чотири снарядики ми встигнемо перезарядити. Ми вже перезарядили, так, ну, їдемо ми шістдесят кілометрів на годину, там п'ятдесят з лишнім, шістдесят кілометрів на годину, чудова динаміка в цього танка. Я всім раджу купляти оцей танк за жетони, у кого його немає. На мою думку, він на першому місці з танків за жетони. От саме Char Futur чотири. Char Futur чотири у мене на першому місці, на другому АЄ Phase один, на третьому Кобра. Все, більше жодних танків я б звідти взагалі не брав. Жодного. Вони всі складні у використанні і все, що з тим зв'язано. Але це так, якщо б мене хтось запитав. Так і що? Дивіться, акура-, акуратненько проїжджає, подивіться, жодного заборчика він не рухнув, жодного він не рухнув, він чудово розуміє, що артилерія дивиться зверху і чудово розуміє, що зараз артилерист може побачити, звідки ми приїдемо.
Ось воно.
І що, обманули ми, так?
А ну-ка дай сюди, мудило.
Взяли на автоприціл і спокійненько добуваємо свою медальку Колобанова.
Ти Петьос, нас засікло.
Ось такий чудовий бій на Char Futur чотири від Сідора. Майстер, звичайно, він здобуває оцих медальок, я навіть не буду перераховувати їх повністю. Вся грудь в медалях, медаль Паскучі, саме, саме головне, це медаль Колобанова, медаль Ніколса, Редлі Уолтерса, захисника воїна, дуже багато насипало. Напулькали, так, не цілих чотири ка, але все одно ташунський бій. Вісім танків знищив, тисяча чотириста сімдесят три чистого досвіду він здобув і аж на п'ятдесят сім тисяч срібла пішов в мінус через те, що він стріляв абсолютно повністю весь боєкомплект кумулятивів, скільки в нього було, він усе випулькав. Йому дякую за ріплейчик, а тобі дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!